Коли учнів посилав Ісус Христос, що Він їм сказав? Проповідуйте царство, що воно наблизилося. Я ж маю казати і проповідувати, що Царство Боже вже явилося. Явилося. Це Христос, який був розп'ятий і воскрес. Царство Боже вже спрацювало заради кожного з нас. Давайте Луки 9:2. І послав їх кого? Ну, 12 учнів. Проповідувати Царство Боже. У вас в церкві проповідують про Царство Боже? А що проповідують? Проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. І от питаюся, а що у вас роблять? Вздоровляють недужих? Ну, молимося за записки. Весь час даємо, священник молиться. В церквах не проповідують про Царство Боже. Якось так минають. Вони то говорять це слово. Але щоб проповідувати, щоб знайти, як, щоб навчити, щоб люди могли знайти це Царство Боже, в тому напрямку практично проповідей немає. Адже в Царстві Божому усі діти Божі збираються в одну церкву. До речі, і там про католицизм, православ'я і протестантизм навіть не згадується. Це не Царство Боже і це не з Царства Божого. Ви можете казати так, ні, придумувати, ой, от там є багато осель. Ви хочете сказати, що буде оселя для католиків, для православних і для протестантів. А ви уявляєте, якщо для протестантів оселя буде краще, ніж для вас, католики, ви підете на них війною? Як завжди, ну чого? Або на православних, які скажуть, ми на гробі Господньому вогонь доставали. А ви хто такі? Марка 1:15. Це такі улюблені мої слова Ісуса Христа. Це коли Іван Хреститель був виданий, а Ісус Христос в той час прийшов до Галилеї, і Він проповідував Божу Євангелію. І говорив, збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Тож покайтеся і віруйте в Євангелію. Основа Царства Божого. Що є основою Царства Божого? Це нове творіння. Основа Царства Божого – це діти Божі. Це ті, хто йдуть вслід за Ісусом Христом. Хто, чуєте, пізнає Його голос. Адже ж і сатана може одягнутися в білі одежі і говорити словом Євангелії, біблійним словом. Саме так і він приходив до Ісуса Христа, коли той вийшов з пустелі. То хіба він не прийде до нас?